У люмінесцентних лампах електроди вивільняють електрони. Лампа наповнена інертними газами та атомами ртуті. Вони стимулюються електронами та виділяють невидимі короткохвильові фотони ультрафіолету. Внутрішня стінка лампи вкрита люмінесцентним шаром, який поглинає фотони ультрафіолету і виділяє натомість видимі фотони. Атоми ртуті виділяють фотони, оскільки електрони стимулюють їх. Вони піднімаються на вищий енергетичний рівень, а потім при падінні назад вивільняють енергію у формі ультрафіолетового світла. Це світло конвертується у видиме світло внутрішнім люмінесцентним шаром лампи. У порівнянні з традиційними лампами розжарювання, люмінесцентні лампи мають низькі втрати тепла, тому вони є більш енергоефективними. двадцятиватна люмінесцентна лампа виділяє більше світла, ніж традиційна стоватна лампа. Термін її експлуатації становить майже десять тисяч годин, що у десять разів більше у порівнянні з традиційними лампами розжарювання.